Ось такий подаруночок ми отримали від страхової компанії АОК. Чоловік прийшов, подав документи про те, що у нас поповнення в сім'ї, і там він заповнив анкетки, і от винесли отакий чемоданчик прикольний, який можна брати з собою в дорогу і там складати туди памперси, щось ще. І тут була купа-купа різних подарунків. Багато різних пробничків, ложечка така для їжі і купа різних пробників і для дітей, для шкіри, для догляду для мами також за грудьми. Ось. І ще така ось книжечка про здоров'я сім'ї. Ось. Прикольно. Дуже прикольно, приємно, і думаю, що цей чемоданчик нам пригодиться і в дорогу його можна буде брати з собою. І всі такі необхідні речі, такі як шампуньки, крема, там памперси, серветки, складати в цей чемоданчик. Ось такий. Він застягується.
Я не могу вылезти.
Ось такий чемоданчик застягується. Використовується.